Пенсіями, з такими цифрами. А тепер головне, судді-пенсіонери отримують у середньому, це тільки в середньому, 109 тисяч гривень пенсії на місяць. Можете порівняти оці цифри. І це в 27 разів більше, ніж пенсія звичайного українця. Це можливо в Україні? Так, можливо. А хто до цього все допустив? Хто? Хто відповідальний за це? Хто дасть відповідь? Хто за це відповідальний? І як це взагалі можливо в Україні, де люди жертвують всім заради перемоги? А ось такі пенсії. І люди пенсійного віку, вони бідкаються. Вони вже превратились у злиднів, у жебраків. А влада все розповідає про щось, про свої лозунги, які вона тільки сприймає і все. А людей вважає, хай як живуть, так і живуть. На ті пенсії, на ці крохи, на цей мізер. Так виходить? Виходить так. Ось що таке геноцид. По-справжньому. А це пенсія в Україні. А як же рахують пенсію в Україні? А є проста формула, вона не змінюється. В цю формулу закладено три складові. Це середня заробітна плата по країні за останні 3 роки. Це індивідуальний коефіцієнт заробітку. А це ваша заробітна плата, вона ділиться на середню заробітну плату по країні за відповідний місяць. І це відповідний коефіцієнт страхового стажу. Береться ваш стаж і множиться на 1%. І відповідно буде коефіцієнт. Так ось, якщо взяти оці всі показники і розрахувати пенсію, наприклад, середня заробітна плата 15 тисяч гривень у людини, середня заробітна плата по країні 15 тисяч 57 гривень і стаж 35 років. І якщо оці всі показники, оці всі коефіцієнти розрахувати у вигляді цифр, то пенсія буде дорівнювати вже на виході приблизно 5247 гривень. 5247 гривень. І тут питання, а можна на таку пенсію прожити в Україні? Прожити можна чи ні? Це неможливо зробити. А люди пенсійного віку якось виживають. А влада, бачачи це, каже, у нас класні пенсії, і ми робимо все, щоб зробити ще кращі умови. Так же вони кажуть. З таким підходом вони не змінюють систему, а вони кажуть, нам треба щось додати, якісь